Всім привіт! Вітаю вас! У нас сьогодні шостий день марафону і тема заземлення та баланс. Це м'яка практика, і ми будемо працювати над масажем та розпрацюванням наших стоп та пропрацюванням наших ніжок. І ми починаємо з положення сидячи. Сідаємо зручно і ніжки зігнуті в колінах. Сідаємо так, щоб вам було зручно, руки біля стегон. Що ми робимо з ніжками? Ми ніжки на себе, стопочки, пальчики на себе і пальчики від себе натягуємо. Пальчики на себе, пальчики від себе. І ще глибокий вдих, глибокий видих. І ще глибокий вдих, глибокий видих. Супер. Тепер пальчики на себе. І тепер тільки пальчики від себе. І ще вдих. І пальчики від себе. І ще вдих. І видих. І ще глибокий вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Що ми робимо? Пальчики на себе, пальчики від себе, стопочки від себе, пальчики на себе, стопи на себе, пальчики від себе, стопи від себе, пальчики на себе, стопи на себе, пальчики, стопи від, пальчики до, стопи до. І ще раз. Видих і вдих. І від себе. Видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. А тепер робимо таку хвильку наверх і вниз. Наверх пальчики і вниз. Ще наверх. І вниз. І ще один наверх. І вниз. І в другу сторону наверх. І вниз пальчики від себе, пальчики від себе, пальчики до себе і стопи. Пальчики, стопи. І ще. Хоп, останній раз. І витягнули. Витягнули ніжки, стопочки на себе. І прокрутили стопи в одну сторону. Прокрутили стопи в одну сторону. Прокрутили їх, прокрутили, прокрутили. І в другу сторону теж прокрутили. Прокрутили, прокрутили, прокрутили. Супер, прокрутили стопочки. Що ми робимо? І ми йдемо попою назад, до краєчка килимочка. І вперед до краєчка килимочка. Йдемо, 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 йдемо. І ще назад до краєчка килимочка.
Стопочки на себе і стопочки від себе йдемо. Тепер працюємо разом з стопами. І ще стопи на себе і назад йдемо. Дивіться, щоб ми сильно плечиками не рухали, в нас рухається попка. І стопочки від себе. Ходимо, ходимо. Супер. І тепер ще стопочки на себе. Назад йдемо. А тепер колінка в сторону. І йдемо вперед. І ніжки розводимо в метелика. Розвели ніжки в метелика, зробили вдих. І глибокий видих, округлились. І ще вдих. І видих, округлились. І ще вдих. І видих, округлились. Супер. Беремо вашу праву стопу. І беремо наші пальчики. Просто їх розминаємо, розтираємо. Є. Беремо наші пальчики, переплітаємо з нашими пальчиками на ногах, якщо можемо, отак. І забираємо їх в кулачок. Ставимо собі на колінко, щоб стопочка була розслаблена, і розслабленою стопою прокручуємо нашу ніжку в одну сторону. Так, і в другу сторону прокручуємо, прокручуємо, ще, ще. Так, супер. І тепер від себе пальчики. Трошки їх розминаємо і до себе пальчики розминаємо. Супер. І пропрацьовуємо нашу стопочку, повністю всю підошву стопи, отак. І беремо нашу п'яточку, теж зжимаємо, зжимаємо. І простукуємо її, простукуємо п'яточку. Є. Гаразд. І тепер промасажовуємо нашу гомілку, гомілкостоп. Так, дуже акуратно. Таке невеличке натиснення, щоб просто теплими руками прогріти. Якщо у вас раптом холодні руки, протріть їх спочатку, щоб працювати зі стопами. А потім представляйте, в мене ручки голодні, гарячі, і тому я їх не розтирала. І тепер постукаємо себе по литковому м'язу, під колінком трішечки, стегна теж простукуємо, дуже легенько. І сіднички простукуємо.
Пахову зону так само тут, там, де стегно, внутрішня сторона. І складочку тут так само прохлопаємо. Супер. І другу ніжку беремо. Беремо свої пальчики. Так. Протягнули їх і прокручуємо. Так, щоб стопочка була розслаблена. Це може бути тут, на килимку, це може бути на коліні, де вам зручно, щоб ніжка була розслаблена. Прокручуємо наші пальчики в одну сторону. Головне, щоб п'ятка ходила, щоб п'ятку ви не перетискали. Має повністю вся стопа прокрутитися. І в другу сторону. Так, глибоко вдихаємо, слідкуємо за диханням. І пальчики в одну сторону. Трішечки натиснули, і пальчики в другу сторону. Супер, ще розім'яли пальчики. Так, порозминали добре їх. Так, супер. І розімнули всю підошву стопи. Помнули, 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 помнули. І п'яточку теж взяли, охопили ручками, простукали п'яточку. Простукали, простукали. Супер. І ще погріли свій гомілкостоп. Має бути дуже приємно на стопи. Тепло. І простукали свій литковий м'яз. Під коліночком трішечки простукали. І стегна простукали. Ззаді, спереді, з боків. Сідничку припідняли, теж простукали її знизу до гори. І простукали внутрішню сторону стегна, де пахова складочка. Супер! А тепер лягли ще на спинку. І протрусили свої ніжки, потрусили. Потрусили ніжки. Ще, ще, ще потрусили, потрусили. І відпустили. Супер. Піднімаємося наверх, ставимо стопи біля сідниць, а руки, кисті розвернуті пальчиками назад. Будемо розтягувати наші стопочки, працювати і наші плечики. Робимо вдих і колінками тягнемося вниз до килимка, а плечики трошки розтягуємося. Руки не зміщуються з килимка. Вдих назад. Округлилися, п'яточки підняли, о, точніше п'яточки, стопочки підняли, п'яточки лишаються на килимку, округлили спинку, чоло до коліна, видих. Ще вдих.
Має бути приємно. І видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І видих. Акуратно шиєю. Не закидайте її сильно назад. Вдих. Дивимося нагору. І видих. Добренько, і ще вдих. І видих. Супер. Переходимо вперед, вдих. І переходимо, стаємо пальчиками на наші стопочки. Перейшли пальчиками. Перейшли на наші стопочки, попою на п'яточки і підняли ручки в кактус такий. Угу. І робимо тут, сидимо прямо на п'яточках, трішечки розтягуємо наші стопочки, недовго вдих, округляємо спинку, видих. І ще вдих. Округлили спинку, видих. І ще вдих. Округлили спинку, видих. І ще вдих. Округлили спинку, видих. Останній вдих. Округлили спинку, видих. Поставили наші стопочки, сіли попою на п'ятки і витягнулись ручками догори в замочок. Видих, видих. І тут вдих. І нахилились на ваше право, видих. І тут ще вдих. На ваше ліво, видих. Супер. І опустили ручки. Припіднімаємо трішечки ніжку, розтягнемо наш підйомчик. Одну ніжку вдих. І опустили видих. І ще другу вдих. І видих. І ще вдих. Супер, видих. І ще вдих. І видих. І тепер трішечки дві одночасно тримаємо себе руками, вдих. І назад видих. Дуже акуратно слідкуйте за своїми відчуттями в тілі, видих. Трішечки коліна піднімаємо, ще вдих. Гаразд, видих. І ще один вдих. Супер, видих. Є. І ще у нас така дуже класна поза. Маласана. Ми відкриваємо наші стопочки і сідаємо в позицію маласани. Так. О, дуже уважно слідкуйте за тим, куди дивляться ваші великі пальці, туди дивляться ваші коліна. Беремо ручки, з'єднуємо в долонях і своїми ліктями допомагаємо розширити наші колінка. Якщо вам так дуже незручно, підставте собі щось під попу, сісти, кубик, валик, подушку, будь-що, навіть кріселко, от у мене є таке. Можливо, у вас є щось таке схоже, залежно там, яка буде. Можна от вниз сісти. Якщо вам дуже важко, можна отак сісти, якщо вам дозволяють коліна, все. Так що виберіть собі, щоб вам було безручно собі.
Я сідаю так. І ми сидимо. І що ми тут робимо? Ми припіднімаємо одну ніжку і другу вдих. Припіднімаємо вашу праву ніжку на півпальчик. Видих. Вдих. Припіднімаємо ліву ніжку. Видих. Сідаємо ще вдих. І ще видих. І ще вдих. Відчуваємо, як п'яточки сильно тиснуть на килимочок. Видих. Ще вдих, права ніжка. І видих. І ще вдих, ліва ніжка. І видих. І ще права ніжка. І видих. І ще ліва ніжка. І видих. Супер. Ще тут сидимо, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І глибокий, глибокий видих. І що ми робимо в кінці? Лягаємо на спинку. Якщо біля вас є стіна, ставимо. Лягаємо на спинку, піднімаємо ніжки догори і лежимо. І дихаємо тут вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Можна поставити руки на живіт. І ще вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ми можемо ще подовжити свій вдих, зробити ще глибшим. Вдих. І ще глибокий видих. Відчуйте, як ваші ніжки ще більше розслабляються, вдих. Ви відчуваєте свої стопи, які вони пропрацьовані. Відчуваєте свої сідниці, які вони заземлені. Відчуваєте, як наше тіло лежить на килимочку. Видихаємо, видихаємо, добре видихаємо. І ще вдих. І ще глибокий, глибокий видих. Можна через губи. І ще один вдих. І видих. Супер. Відпускаємо ніжки. Якщо вам так приємно, ви можете далі продовжити собі так лежати. Можна лежати так біля 5-10 хвилин, наскільки вам зручно, вже напевно, на 10. Ваші ніжки можуть затерпнути, але 5 хвилинок можете собі спокійно, гарно полежати. А я вам дякую за цю м'яку практику. Практикуйте її частіше, можете практикувати і зранку, можете практикувати її ввечері, будь-коли, коли вам буде зручно. Розімніть свої ніжки, дбайте про них. І дякую вам. Намасте.